Прогноз погоди в Україні на дванадцяте грудня від Ігоря Філіпенка. На Сумщині вночі невеликий дощ зі снігом. Температура повітря протягом доби нуль мінус п'ять. На Харківщині вночі дощ з переходом в мокрий сніг. Вдень місцями невеликий мокрий сніг. Температура повітря протягом доби від двох градусів морозу до трьох тепла. По Хмельниччині вночі невеликий сніг та мокрий сніг. Температура по області протягом доби від чотирьох градусів морозу до одного тепла. У Дніпрі вночі дощ та мокрий сніг. Температура по області протягом доби мінус два плюс три. На Полтавщині вночі дощ з переходом у мокрий сніг. Вдень невеликий сніг. Температура протягом доби від трьох градусів морозу до двох тепла. На Кіровоградщині вночі значний, вдень помірний дощ. Температура по області протягом доби нуль п'ять тепла. У Кропивницькому вдень один три тепла. На Одещині вночі невеликі опади, переважно у вигляді снігу. Температура вночі від трьох морозу до двох тепла. Вдень від одного градусу морозу до чотирьох тепла. На Київщині вночі невеликий сніг. Вдень без опадів. Температура вночі і вдень від чотирьох градусів морозу до одного тепла. В Києві протягом доби один три градуси морозу.